двадцять дев'яте березня. Квітують крокуси. Ось такі от крокуси. Є деякі сорти вже переквітували, деякі ще квітують. Там от далі є білі, фіолетові, блакитні вже переквітували. Такі вони вже доквітовують. Білі. Це вже другі квіти вони викинули, перші квіти вже відквітували. Ось так от виглядає. Далі. Ось такі от великі. Вже відквітовують рожеві. У них дрібненькі квітки, але теж такі досить непогані. Білі, блакитні вже відквітовують. Купка фіолетових, одна, друга. Такі от вони. Ось там от ще рожеві. Тут от мікс виходить. Не знаю, як його маю відчистити. Вийшло, трошки перемішалися вони. Навіть білий появився, отак от вони квітують. Бджолам дуже подобається. Та й от юки мої. Пережили зиму без проблем. Фіолетові.
Перші такі вони рожево-сині, якийсь у них такий цікавий колір. Вони вже переквітували, трошки страшненько виглядають. Білі та фіолетові, теж купка. Жовті, за ними білі отак от. Там ще є трошки отак. Ну і це от такі рябенькі вони. Ось так от можна побачити загально. Як це, не знаю, наскільки камера добре передасть, як все квітує. Ось такі от плями на землі, різнокольорові. Так от в цьому році квітують мої крокуси.